Вітаю глядачів свого каналу, шановних вчителів, учнів, студентів педагогічних вишів. Сьогодні в нас чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». І як я нещодавно казав, буває задача, на яку подивишся, і вона тобі зразу подобається. Це якраз той випадок. На YouTube побачив ось таку конструкцію, яка мені зразу сподобалася. Сподобалася тому, що я зразу в голові зрозумів, як би я таку задачу розв'язував. Зрозумів, що на це піде так хвилини три-чотири, мабуть, може трішки більше. І коли я звернув увагу на таймінг, тридцять хвилин чотири секунди, тридцять хвилин чотири секунди, то я подумав, що, мабуть, автор просто хоче цю задачу показати декількома способами. Ну, один з них явно краще, я його покажу, на мою думку, явно краще, але так, ну такий таймінг, це ж, ну, це шалений просто. Я зайшов на цей, це те таки я це відео включив і побачив, що вже не молодий чолов'яга, приблизно мого віку, там плюс-мінус, але <laughs> з меншою кількістю волосся. Чомусь, скажімо так, <laughs> по-перше, він застосовує правильні геометричні факти цієї задачі, але використовує їх вкрай нераціонально, це по-перше. Ну, по-друге, після кожного етапу розв'язування задачі він кривляється чомусь, йому так подобається, мабуть. Ну, нехай на кривляння йде п'ять хвилин, але ж двадцять п'ять хвилин йде на розв'язування. Я кривлятися не буду, роз-, покажу вам спосіб, на, на мою думку, ну, точно дуже хороший, можливо, кращий, можливо, не кращий, але досить швидкий. Можливо, ви краще знайдете, але все ж таки я вважаю, що цю задачу вам корисно і цікаво було б розв'язати самостійно. Мені здається, що це цікаво. Я можу зразу, в принципі, потім ми звіримося. Я поставлю зразу букви. Це, наприклад, А буде, це вершина Б, це буде М, це буде К, і тут буде точка О. Ось така задача. Натисніть, будь ласка, паузу, кому хочеться випробувати свої сили. І потім ми з вами звіримося, звіримо наші відповіді. Ну що, я думаю, що ви розв'язали цю задачу, розв'язали раціональним способом, у вас на це пішло менше, ну, в усякому разі, коли ви розв'язали, і якщо ви будете пояснювати учням, у вас піде набагато менше часу, ніж тридцять хвилин. Значить, як, ну, чому я цю задачу вибрав? Тому що я зразу побачив дуже цікаву річ, яка б фактично, ну, давала стовідсоткову гарантію, що я доведу задачу до кінця. Оцей кут дорівнює цьому як вертикальний, я вже з вашого дозволу це писати не буду в пояснення. Два кути вертикальні, ось вони вертикальні, зелененькі, рівні між собою, а ці кути прямі. Тому ми маємо зразу два подібних трикутника. Ну, не побачити це дуже М О А подібний трикутнику К О Б. Це, це зразу. Це зразу за двома кутами. І за це не зачепитися, це значить не знайти раціональний спосіб. А друге, що ми, яку, який висновок ми робимо? Площа трикутника М О А до площі трикутника К О Б. Відношення площ подібних трикутників. Воно відноситься як квадрат відповідних лінійних розмірів, тобто чотири до двадцяти п'яти. Хочу в дужках цієї, на полях цієї задачі зробити зауваження для шановних моїх колег-вчителів. При, при останньому, при крайньому розвантаженні нашої з вами української програми дві тисячі сімнадцятого року була розвантажена тема відношення площ подібних многокутників. Я був категорично проти, то, тому в своєму підручнику для дев'ятого класу я це, цю тему залишив, бо потім вона ніде не виникає, її нема ні в десятому класі, ні в одинадцятому. А за допомогою цієї теми, ну, можна розв'язати багато чого цікавого. Отже, я повернусь до розв'язування цієї задачі. Якщо ці площі відносяться як чотири до двадцяти п'яти, маю повне право позначити. Площа М О А це чотири ікс, площа К О Б це двадцять п'ять ікс. Можу навіть це поставити на малюнку, тільки візьму інший колір, там зелений, наприклад. Це чотири ікс, це двадцять п'ять ікс. Тому я розумію, що далі мені треба площу тих обох трикутників, які в мене чотири ікс і двадцять п'ять ікс. Площу трикутника, частини яких, тобто мені треба площі двох великих трикутників, у яких одна частина А, інша частина чотири ікс, і площу того трикутника, у якого одна частина А, а друга двадцять п'ять ікс. Тобто мені треба площа трикутника А К Б. Площа цього трикутника легко знаходиться. Це прямокутний трикутник з катетами десять і п'ять, і це просто двадцять п'ять.
Але мені треба і площа трикутника А М Б. А для того, щоб знайти площу трикутника А М Б, ну, один із способів, я думаю, найшвидше, це знайти М Б. Як можна знайти М Б? Тобто можна в трикутнику А К Б знайти гіпотенузу А Б, вона ж буде гіпотенузою трикутнику А М Б, і в дві дії знайти. А я знайду в одну. Чому? Тому що А Б я знаходити не буду. З одного боку А Б в квадраті – це А К в квадраті плюс К Б в квадраті. З іншого боку А Б в квадраті – це А М в квадраті плюс М Б в квадраті. Ну, навіщо мені А Б? Мені ж А Б не треба. Мені треба зовсім інше. Тому не буду я знаходити А Б. Воно мені не треба. десять в квадраті плюс п'ять в квадраті – це чотири в квадраті плюс М Б в квадраті. Таким чином, М Б в квадраті – це сто двадцять один, М Б – це одинадцять, і таким чином площа трикутника А М Б, це таке, в мене малюночок поїхав трішечки, це одна друга, два на одинадцять, тобто одинадцять. Ну далі, я думаю, всі здогадалися. Ми маємо систему. чотири ікс плюс А. Я навіть не буду змінювати позначення автора задачі. Це одинадцять, двадцять п'ять ікс плюс А – це двадцять п'ять. Нам треба розв'язати цю систему, причому якщо ми не знайдемо х, трагедії не буде, нам треба знайти А. Да будь-яким способом, який, який хочете. Помножу на двадцять п'ять, це на мінус чотири. Ну, далі вже не, не, не цікаво абсолютно. Тут на мінус чотири. Е, перепрошую. На мінус чотири. От мені не цікаво, коли мені цікаво, я вже починаю писати дурню інколи. двадцять один а сто сімдесят п'ять, значить площа заштрихованої частини сто сімдесят п'ять двадцять перших, вісім цілих одна третина після скорочення. Задача дуже класна. Тільки розв'язувати її треба раціонально. Тобто, якщо ти виходиш на публіку, якщо ти ведеш свій YouTube канал, якщо ти вчиш учнів, а ця людина, ну, точно є викладачем там, школи або коледжа, ну я не знаю. Тому бажано показувати раціональні розв'язки. Після цього я зайшов на канал цього колеги, Подивився і побачив там просто клондайк. Там просто клондайк для моїх відео, авторське розв'язування неавторських задач. До цього клондайку, я думаю, я коли-небудь завітаю, коли буде час. А поки що, думаю, вам було цікаво і корисно, шановні вчителі, шановні учні, шановні вчителі, можна використовувати цю задачу. На, на мій погляд, дуже хороша задача. Сподіваюся, що ваші учні і ви знайдете ще інші розв'язки. До нових зустрічей.